Вже 4 дні минуло з того дня, коли підбита російська ракета впала у село Чечелеве та зруйнувала десятки будинків. На місце події одразу виїхав міський голова Кременчука Віталій Малецький. Незважаючи, що селяни – частина іншої територіальної громади, мер підтримав їх та допоміг. У цей же час представники районної влади досі тягнуть час з допомогою потерпілим, виправдовуючи це тим, що будь-яка компенсація – це процедурне питання.
Будь-яка компенсація будь-чого – це процедурне питання. Перед тим, як, м'яко кажучи, нажати кнопку на комп'ютері, щоб платіж пішов, треба зробити багато кроків.
Сьогодні ми спитали у кременчужан, як на їхню думку, чи має бути різниця для влади, який район постраждав від ракетних обстрілів і кому допомагати.
А яка може бути різниця? Люди що, різні чи що? Люди ж всі однакові, тому я вважаю, що різниці бути не должно, ну, не повинно.
Мне кажется, нету никакой разницы, кому помогать. Главное, чтобы была помощь. И не было обстрелов и прилетов.
Якщо не допомагає, чому б не допомогти? Тому що, ну, якщо не він, то хто?
Люди страдають однаково в будь-яких регіонах. У людей горе. Хоч це Чечелево, хоч це Дніпропетровськ, хоч це Кременчуг. Завжди людям потрібна допомога, незважаючи на то, в якому вони регіоні. Всім треба жити, всім треба мати кришу над головою, всім треба тепло, вода. Так що, незважаючи ні на що, треба допомагати усім людям.
Хто може, той допомагає. Ну, я понимаю, що
Зараз такий час, що всі повинні допомагати. Якщо міський голова допоміг, то що в цьому поганого? Це добре.
І не тільки з міського бюджету допомога, я думаю, з державного бюджету буде допомога.
Зараз воєнний час, і якщо влада може підтримати людей, то це добре. Де б люди не жили, все одно це наша громада, наші люди.
Переселенці, які вимушені були покинути рідні домівки і знайшли прихисток у Кременчуці, зазначають, що прийняли їх у місті дуже добре і підтримують дії Віталія Малецького, адже влада для того і потрібна, аби допомагати людям.
Ну а якщо приїжджають переселенці, ну їм не допомагати, бо вони з інших міст.
Ось.
Ну, я думаю, всім треба допомагати по мірі можливостей.
Немає різниці, чи то село, чи то місто, чи то обласний центр, чи десь якась Україна. Я думаю, що немає різниці, бо люди однаково живуть, однакові сім'ї, однакові діти і однаково страждають в різних регіонах.
Я вважаю, що всім треба допомагати. Не тільки одиницям, які постраждали, взагалі всім.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.